Перші спогади про недільну школу – це спогади мого дитинства, тому що я також ходив в недільну школу, мій батько священник. Там я, до речі, познайомився з своєю матушкою. Ми з нею організовували і вертепи, і організовували пасхальні концерти. І так от в цих організаційних моментах зацікавилися знайомством один з одним. Коли я вже став старший, то також через недільну школу, коли ми разом з батьком організовували якісь паломницькі поїздки з дітьми, в мене почали появлятися перші думки про те, що священницьке служіння – це моє служіння. І Господь, напевно, так через ці організаційні питання стукав в двері мого серця. Коли ж я вже прийшов служити священником молодим в Свято-Миколаївський храм, то знову ж таки через недільну школу ми знайомилися з общиною. Ми організовували, наскільки я, от я зараз пам'ятаю, ще в дві тисячі чотирнадцятому році ми організовували перший вертеп, організовувались в плані того, куди ми поїдемо, як ми поїдемо. Коли їздили, також знайомились один з одним. Це було дуже радісно. Найкращі, найтепліші спогади у мене і в плані священницького мого служіння також пов'язані з недільною школою. Ми довго думали над тим, як взагалі проговорити концепцію недільної школи. Тобто, здається, що це просте питання, але насправді зовсім ні, тому що в недільній школі сходяться дуже багато моментів. Момент педагогічний, момент духовний, Момент такий радісний, тому що, на відміну від недільної, від звичайної загальноосвітньої школи, діти повинні хотіти йти в недільну школу, тому що такого зобов'язання в них немає, але повинно бути бажання. І от ми, думаючи над цим, як же ж сформувати цю концепцію, ми дійшли до дуже простого вислову. Ми хочемо навчити наших дітей в недільній школі любити Бога. Оце, напевно, саме основне. Через уроки, через якісь заходи, через паломництво в дорозі також людина себе бачить по-іншому і з іншими спілкується. Через те, що в недільній школі наші дітки знаходять собі друзів, потім виростають з ними, в когось навіть народжуються сім'ї в недільній школі, так, наприклад, було в мене. Тому навчити дітей любити Бога – це саме основний посил, який має бути в недільній школі. На Різдвяні свята ми, звичайно ж, колядуємо. Але ці колядки ми стараємося наповнювати не просто вивчити ноти, слова, а наповнити їх своєю радістю і любов'ю. А любов – це така сила, яка повинна в чомусь проявлятися. От вона в нас проявляється в плані того, що ми спочатку організовуємося і проводимо такий святковий концерт в храмі, ну це якби більш така стандартна подія. І далі ми організовуємося вже на протязі десяти років у вертепи і їздимо, колядуємо по домівках наших прихожан, які нас чекають, які попередньо записуються, ми потім з ними зізванюємося і приїжджаємо до них, колядуємо, ділимося цією радістю. Дуже радісно і приємно бачити, як під час різдвяних свят, під час святкування наших вертепів, ми самі стаємо старшими, можливо, трошки мудрішими, підростають наші дітки. Ті дітки, які були десять років назад старшими, вони вже зараз дорослі, у них є вже свої сім'ї. Ті дітки, які були зовсім маленькими, ми їх деколи носили на ручках, тому що їм було важко цілий день колядувати. Вони вже зараз старші, вони водять за ручку вже молодших діток. І дуже радісно бачити, як у цих різдвяних святах проходить достойне, гарне християнське життя наша православна община.
Христового ми прийшли в Божий дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо цей день Марія сина родила.
Я хотів би всім нам побажати не втрачати різдвяну радість на протязі всього року. Це, здається, такі прості слова. Здається, ну, поколядували, один одного привітали, якісь подаруночки подарували, та й, в принципі, розійшлися і далі. Далі в нас буде дуже багато різних проблем, турбот, суєти, різних інших негараздів, через які нас також Господь до себе веде. Так чи інакше, Господь посилає нам певні випробування для того, щоб ми ставали кращими. Але кожен із нас разом із тим знає, що проходити ці випробування, коли ти їх проходиш, то, звичайно ж, потрібна сила, внутрішня сила, потрібно міцне плече твого друга, який тебе підтримає. Так от, якщо ми наповнені цією різдвяною радістю, то вона дає нам цю внутрішню силу. Тому що з нами Господь, який прийшов на цю землю не для того, щоб йому послужили, а для того, щоб послужити тим людям, які в нього повірять. Якщо ж біля нас будуть люди, справжні християни, які розділяють наші цінності, нашу віру, то ми також і в них будемо впевнені і будемо розуміти, що ми не самотні в цьому світі. І коли прийдуть ті чи інші випробування, то і разом із цією радістю в нашому серці буде сила, буде любов. А якщо буде ця сила, то все в нас вийде і все в нас буде добре.
Що то за новина, що за дивні співи, то Син Божий народився от пречистої Діви, то Син Божий народився от пречистої Діви. У бідній яскині, жолобі на сіні, так судилось ночувати цій Божій дитині, так судилось ночувати цій Божій дитині. Застеляйте столи та білим обрусом, бо десь прийдуть вечеряти пастушки з Ісусом, бо десь прийдуть вечеряти пастушки з Ісусом. А в нічному небі зірка ясно сяє, радуйтеся, добрі люди, Христос ся рождає, радуйтеся, добрі люди, Христос ся рождає. Котра найясніша зірка світила, вона на стаєнко низько спустилась, і причудним світлом стаєнку укрила, де пречиста діва сина зродила. І причудним світлом стаєнку укрила, де пречиста діва сина зродила. Злетіли ангели з неба до землі і принесли дари Діві Марії. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові, Ісусові Христові, Діві Марії. Три свічі воскові, ще й ризи шовкові, Ісусові Христові, Діві Марії.